Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Я Олена Харитонова, вчителька математики 9 класу. Сьогодні продовжимо вивчати суму перших членів геометричної прогресії. І виведемо ще одну формулу для її обчислення. На попередньому уроці ми з вами познайомились з формулою для обчислення суми перших членів геометричної прогресії, яка мала вигляд Sn дорівнює bn плюс 1 мінус b1 поділити на q мінус 1. Проте ця формула має певні обмеження у застосуванні. Дуже часто геометрична прогресія задається через перший член та її знаменник. В такому випадку нам невідоме значення bn плюс 1, і перед використанням цієї формули його необхідно обчислити. Тож, з'ясуємо, як отримати формулу більш зручну для практичного застосування. Доведімо, що для геометричної прогресії bn, знаменник якої відмінний від одиниці, сума перших її n членів Sn дорівнює b1 помножити на q в степені n-1 та поділити на q-1. Для цього скористаємось формулою, яку ми отримали на попередньому уроці. А саме, Sn дорівнює bn плюс 1 мінус b1 поділити на q мінус 1. Використавши формулу n-ного члена геометричної прогресії, замість bn плюс 1 підставимо b1 q в степені n. Отримаємо, що Sn дорівнює b1 q в степені n мінус b1 та поділити на q мінус 1. Винісши b1 за дужки в чисельнику, отримаємо шукану формулу. Sn дорівнює b1 помножити на q в степені n-1 та поділити на q мінус 1. Закріпимо використання формули під час розв'язування задач. Задача 1. Знайдіть суму 10 перших членів геометричної прогресії bn зі знаменником q, у якої b1 дорівнює 1 та q дорівнює 3. Розв'язання. В задачі нас просять обчислити S10. Для цього скористаємося формулою суми перших n членів, де n дорівнює 10.
Отримаємо S10 дорівнює B1 помножити на Q в степені n-1 і поділити на Q-1. Підставивши відповідні значення, отримаємо, що S10 дорівнює 1 помножити на 3 в степені 10 мінус 1 і поділити на 3 мінус 1, що дорівнює 3 в десятому степені мінус 1 та поділити на 2. Задача 2. Знайдіть суму 10 перших членів геометричної прогресії Bn, у якої b1 дорівнює мінус 2 та q дорівнює 1. Розв'язання. Оскільки знаменник цієї прогресії дорівнює одиниці, то суму перших n членів можна отримати з формули Sn дорівнює n помножити на b1, оскільки всі члени цієї прогресії рівні b1. Підставивши n дорівнює 10 та b1 дорівнює мінус 2, отримаємо, що S10 дорівнює 10 помножити на мінус 2, що дорівнює мінус 20. Задача 3. Для геометричної прогресії Bn відомо, що для довільного n сума перших n членів Sn дорівнює 5 помножити на 7 в степені n мінус 1. Знайдіть четвертий член цієї прогресії. Розв'язання. В задачі нас просять знайти B4. Зауважмо, що B4 дорівнює S4 мінус S3. Справді, S4 дорівнює сумі перших чотирьох членів, а S3 – сумі перших трьох. Тому, віднімаючи від S4 S3, у результаті перші три члени взаємно знищаться і залишиться лише четвертий член, тобто B4. Відповідно, B4 дорівнює S4 мінус S3 дорівнює 5 помножити на 7 в степені 4 мінус 1 мінус 5 помножити на 7 в степені 3 мінус 1. Після відкривання дужок та зведення подібних отримаємо, що B4 дорівнює 5 помножити на 7 в кубі і помножити на 6, що дорівнює 30 помножити на 7 в кубі. Задача 4. Геометричну прогресію Bn задано формулою n-ного члена Bn дорівнює 3 помножити на 2 в степені n-1. Знайдіть суму її перших п'яти членів S5.
Розв'язання. Щоб використати формулу для обчислення суми перших n членів, необхідно знати b1 та q. Знайдімо b1 з умови, підставивши у формулу n-ного члена n дорівнює одиниці. Отримаємо b1 дорівнює 3 помножити на 2 в нульовому степені, що дорівнює 3. Знайдімо q як відношення двох сусідніх членів прогресії, тобто q дорівнює b2 поділити на b1, дорівнює 3 помножити на 2 в першому степені та поділити на 3 помножене на 2 в нульовому степені, що дорівнює 2. Тепер у формулу для обчислення суми перших n членів ми можемо підставити відповідні значення n, b1 та q. І отримаємо, що S5 дорівнює 3 помножити на 2 в степені 5 мінус 1 та поділити на 1, що дорівнює 3 помножити на 2 в степені 5 мінус 1. І дорівнює 93. Сьогодні ми з вами дізналися про ще один спосіб, як обчислювати суму перших n членів геометричної прогресії, та застосували цей спосіб для розв'язування задач. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!